Всім привіт! Сьогодні у нас знову розпаковка паперових сюрпризів. Ось наш каталог. І в мене для вас нова новиночка. Нова новиночка. <clears throat> Давайте починати! Ось наші колекції. В наступному відео ми закінчимо колекцію мило. Давайте зараз виберемо пакетик, давайте три. Такий звук прикольний. Так. My Puppy колекція. Давайте ось цей останній мішочок, пакетик. Колекція Candy. Залишилося п'ять, чотири, сім, один. Давайте виберемо п'ять. Він не зовсім такий маленький, завжди губиться. І колекція азіатські снеки. Ось такі у нас є різні. Давайте виберемо ось цей з сердечком. Він мені досить подобається. І наша новиночка, яка стоїть за кадром, ось там, тому що вона не вмістилася би. Це табалапки. Ось у нас тут отакі різні пакетики є. Їх тут досить багато, вісім штучок. Давайте будемо вибирати. Який я сьогодні хочу вибрати пакетик? Давайте, мені дуже подобається оцей зелений. Класний. Я ще хотіла сказати вам одну новину. Якщо, наприклад, <clears throat> я буду мати час і в мене буде <clears throat> енергія і сили, то я буду старатися знімати по два відео в день. Для чого це? Для того, щоб в мене було більше переглядів, більше підписників, більше коментарів. І так як зараз у мене почались канікули вже. І, по принципу, вони мали початися з вівторка, але навіть з понеділка. Тому я буду старатися знімати найчастіше відео. Навіть сьогодні, може, вийде ще одне. Ось тільки у нас сьогодні пакетиків на розпаковку. Так, давайте почнемо. Перша колекція My Puppy. Так, відкриваємо. Тут у нас є ось така перфорація. Мені здається, багато кому цікаво, <clears throat> як робити такі перфорації. <clears throat> В якомусь відео, колись я зроблю таке відео, в якому я покажу, як робити такі пакетики.
У нас ось такий песик такса. І вона під номером шість ось тут. А блін, а як її наклеїти? Можливо, трохи кое-які посуну зараз. Можливо, вийде, то я її посуну, кое-які посуну і тоді такса вміститься. А ну. Але на таксі чомусь немає скотчу. Я що, забувала на всі наліпки давати скотч? Я згадала, я просто запакувала оцих песиків спочатку, а тоді згадала, що потрібно їх зробити наліпками. Так, зараз це ми виправимо. Так. Так, добре. Давайте приклеїмо таксу. Ось так, наприклад. І коєгі можна ось так, наприклад. Все. Добре. І ми цю колекцію закінчимо через одну серію. Наступна колекція Кенді. Е, який пакетик? Або ось такий маціпунький пакетик. Він теж з перфорацією. Так, і що нам тут попадеться? Такий міні-міні-міні-міні лоліпопс. Ось такий чупа-чупсик. Оце прям лоліпопс такий, а це чупа-чупсик. Так. Наступна колекція мило. Так, ось цей пакетик. І яка у нас тут наліпка? Ось така мацепусінька наліпка. Це ось такий долар. Ой, долар, гривня, вроді би. І він іде на який номер? На номер три. Ось сюди. І в наступному відео ми цю колекцію вже закінчимо. Наступна колекція це китайська їжа. Це ось цей пакетик у нас. Так, відкриваємо. Він такий якийсь пухленький трішки. Ось якщо так подивитися, він трохи пухленький такий. І твердий. Є, відірвало ледве. Так, і що тут? Тут у нас ось таке молочко. Трохи мусила зігнути, бо інакше би не вміщалося в пакетик. Так, відклеюємо.
Постараюсь так, щоб наклеїти так, щоб було якось ось так рівно. Хоч би не сильно видно цю складочку. Добре. І я чуть вам, мені здається, заспойлерила. Але наступна колекція — це табалапки. І знаєте, я її робила вчора весь день, десять годин. Я думаю, що, надіюсь, ви мені поставите лайк за моє старання, що я робила цю колекцію цілу ніч, майже до другої ночі. І оціните моє старання. Відкриваємо. Давайте я поки вам покажу сторіночку. Так, тут у нас ще китайська їжа. Ось. Табалапки. Тут буде вісім наліпок. Подивіться, тут під кожну наліпку є <clears throat> свій фон. Так, і у нас ось такий пакетик. І яка у нас табалапка? Ось така красивесенька. Тап-тап-тап-тап. Під яким номером? Під номером п'ять. Добре. Ось так. Тут, бачите, під кожен, під кожну лапку є свій фон. І під кожен фон є своя лапка. І це все. І знаєте, от навіть якщо так подивитися, то здається, що я кожен день роблю якісь нові колекції, але все рівно. У нас уже закінчується дві колекції. Навіть три. Тут три пакетика тільки залишилося. І я постараюся сьогодні зніму ще одну якусь розпаковочку. А вже в... завтра буде нова колекція. Це вже гарантовано, бо подивіться, якщо я ще одну сьогодні розпаковку зніму, вже не буде колекції мило, і вже майже закінчиться колекція папі. І це буде залишатися три колекції. Цього дуже мало. Тому поки па-па, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі і па-па!